Тітка Марія, наша сусідка, жила на п'ятому поверсі старої багатоповерхівки. Їй було десь за сімдесят, і вона мала репутацію дивачки. Працювала колись бібліотекаркою, але після виходу на пенсію стала ще більш відлюдькуватою. Виходила з дому рідко, зазвичай під вечір, у довгій темній сукні з сивим волоссям, зібраним у неохайний пучок. Її очі завжди блищали якимось дивним вогником, і вона бурмотіла щось незрозуміле, ніби розмовляла сама з собою. У районі її бачили, як вона блукає парком чи сидить на лавочці з товстою книгою в руках. Діти її побоювалися, а дорослі просто уникали. Одного вечора я сидів з молодшим братом Назаром на кухні, наминаючи бутерброди. Він раптом згадав, як тітка Марія підійшла до нього з друзями, коли вони гуляли біля будинку. Вона попросила допомогти занести якісь книги до квартири, бо, мовляв, важко самій. Хлопці відмовилися. Було вже темно, та й вигляд у неї був моторошний. І вона їх постійно чомусь називала Івасиками-телесиками. Зрозуміло, що хлопцям це не сподобалося. Я ж одразу насторожився і заборонив Назарові навіть думати про те, щоб до неї йти. Ми хоч і знали її роками, але її поведінка здалася мені дуже підозрілою. Через кілька днів, ідучи з університету, я помітив оголошення на дверях під'їзду. Пропав чотирнадцятирічний хлопець із сусіднього будинку. Просили звертатися до поліції. Крім того, був телефон батьків. Ще за день-два по телевізору показали репортаж про зникнення кількох підлітків у нашому районі. Таке траплялося раніше. Підлітки тікали з дому, сварилися з батьками чи просто шукали пригод. Але цього разу я відчув тривогу. Наш Назар був добрим і довірливим, завжди готовим допомогти. І я боявся, що він може вплутатися в щось небезпечне. Через тиждень я повертався додому і зайшов у місцевий магазин. Там розговорився з продавцем, який розповів, що в його знайомого пропав син. Хлопець пішов гуляти і не повернувся. Я згадав оголошення і репортажі, і тривога за Назара посилилася. Прийшовши додому, я одразу сказав йому не гуляти допізна і триматися подалі від дивних людей, особливо від тітки Марії.
Він кивнув, обіцяючи бути обережним, і я трохи заспокоївся, сів за комп'ютер. Але час летів швидко. Як зараз пам'ятаю, у двадцять другій тридцять сім я глянув на годинник і зрозумів, що Назара досі немає. Телефоную. Абонент поза зоною. Серце заколотилося, в голові зароїлися страшні думки. Я зателефонував його другові, Сашкові, який розповів, що близько дев'ятої тітка Марія знову підійшла до них. Вона знову називала їх Івасиками-Телесиками і попросила Назара допомогти їй із книжковими полицями, обіцяючи дати почитати якусь особливу книгу. Назар, як завжди, не відмовив. І тут мене охопив холодний жах. Я викликав поліцію, пояснивши все по телефону. Ми піднялися до квартири тітки Марії. Поліцейський постукав, подзвонив. Тиша. Потім прислухався і сказав, що чує шарудіння. Після кількох спроб двері вибили. Усередині було темно, пахло старим папером і пліснявою. Тітка Марія сиділа за столом, оточена стосами старих книг. Вона гортала товстий фоліант із вицвілою обкладинкою і бурмотіла щось про відьом, змій і чари. Квартира була завалена книгами, полиці гнулися під вагою томів про казки, міфи і чаклунство. На столі лежали пожовклі видання про Бабу Ягу, зміючку з казки про Івасика Телесика та інших казкових або міфологічних істот. Поліцейські знайшли Назара в іншій кімнаті. Він сидів на підлозі, наляканий, але цілий. Тітка Марія заманила його, сказавши, що потрібна допомога з книжками, а потім почала розповідати, що вона відьма. Що вона збирає дітей для певного магічного ритуала. Вона читала йому уривки з казок, переконуючи, що саме він обраний для її ритуалу. Назар же не знав, як вибратися. Вона не пускала та й зачинила двері. Поліція забрала тітку Марію. Виявилося, що після років роботи бібліотекаркою вона втратила зв'язок із реальністю, уявивши себе казковою відьмою. Її квартира була справжньою бібліотекою. Сотні книг про чаклунство, казки і містичні історії. Лікарі діагностували психічний розлад. Назара врятували, але той вечір я не забуду ніколи. А образ тітки Марії, яка сидить серед стосів книг і бурмоче про відьом, досі стоїть перед очима.
Коли я згадую своє дитинство, перше, що спадає на думку, це теплі літні вечори в нашому маленькому селі, де дні тягнулися безкінечно, а пригоди чекали на кожному кроці. Тоді ми були нерозлучною компанією. Я, Анна, мої подруги Катя й Оля і хлопці Андрій та Богдан. Ми проводили цілі дні, бігаючи полями, ловлячи метеликів чи просто базікаючи про всяке. Але один вечір запам'ятався мені назавжди, бо він перетворився на справжню моторошну пригоду, яка досі викликає мурашки на шкірі. Був теплий літній день, сонце повільно хилилося до обрію, забарвлюючи небо в рожево-золотаві відтінки, ніби прощаючись із нами на ніч. Повітря ж було наповнене ароматом свіжокошеної трави і квітучих лип, а вдалині чулися крики ластівок, що кружляли над дахами хат. Ми, шестеро друзів, я, Анна, Катя, Оля, Андрій і Богдан, сиділи на старій дерев'яній лавці біля сільського клубу, що скрипіла під нами, коли ми вмощувалися зручніше. Нудьга гнітила нас, бо ми вже перепробували всі звичні забави. І в м'яча грали, і на велосипедах ганяли. «А може, в доганялки пограємо?» – запропонував Богдан. Його голос звучав з сильним ентузіазмом, але ми всі знали, що і це вже набридло. «Та скільки можна? Набридло вже», – пробурчала Оля, поправляючи свою косу. «Давайте щось нове вигадаємо». Катя, яка завжди була найсміливішою з дівчат, додала: «Або на велосипедах покатаємося до річки». Але Андрій лише махнув рукою. Каталися вже сто разів, ніякої новизни. І сонце вже сідає, скоро темно стане. І тут я вирішив внести свою пропозицію, бо ідея крутилася в голові весь день. Слухайте, а давайте в хованки зіграємо. Але, але не просто так, а в отому старому будинку на краю села. Усі замовкли, обмірковуючи мою ідею. Старий будинок стояв осторонь, зарослим бур'янами і диким виноградом з потрісканими шибками, через які вітер свистів, ніби там були привиди.
Фарба на стінах облупилася, оголюючи сірі дошки, а дах провисав, ніби готовий обвалитися будь-якої миті. Про нього ходили моторошні чутки по всьому селу. Старі люди шепотіли, що там бачили привидів, чули дивні звуки вночі, а дехто навіть стверджував, що там зникають люди. Безслідно. Андрій, який сидів поруч зі мною, насупився, його обличчя стало серйозним. «Ти що? Скоро зовсім стемніє, а в тому будинку нічого не видно. Та й бабуся мені казала туди не ходити. Мовляв, там якісь погані люди вештаються, або ще й гірше, нечиста сила. Якщо вона дізнається, що я там був, то всипле мені по перше число і взагалі з хати не випустить на тиждень». Катя, яка любила дражнити нас хлопців, глузливо посміхнулася, її очі блиснули в сутінках. «Що, злякався? Струсив Андрію?» Андрій почервонів, але чесно зізнався, опустивши погляд на землю. «Ну, так, трохи страшно. Я чув багато всякого про той будинок. Казали, що там двері, шафи, самі по собі грюкають, хтось сміється вночі, ніби знущається, а ще там підлога провалюється, і люди ноги ламають». Богдан пирхнув, намагаючись здаватися хоробрим. «Трус, він і є трус. Не хочеш – не ходи. Але знай, що ми не дружимо з тими, хто боїться. Правда?» Ми з Олею неохоче кивнули, хоча я й сам відчував легкий холодок страху, що пробігав по спині. Андрій зітхнув глибоко, ніби набираючись мужності. «Гаразд, піду. Але як там шукати в темряві? Ми ж нічого не побачимо». Оля підхопила ідею з ентузіазмом. «А візьмемо ліхтарики, світитимо і шукатимемо. Цікаво ж у справжньому пригодницькому фільмі побувати». Всі погодилися, і ми розійшлися по домівках, щоб узяти ліхтарики. Я біг додому, серце калатало від передчуття, а в голові крутилися всі ті страшилки, які нам розповідали дорослі. Коли ми знову зібралися біля старого будинку, сонце вже майже сіло за горизонт, і небо затягувалося густою темрявою. Зірки починали мерехтіти одна за одною. Будинок виглядав ще похмуріше, ніж удень. Його темні вікна, схожі на порожні очі, ніби стежили за нами зловісно. Тінь від високих дерев падала на стіни, роблячи їх ще моторошнішими. По селу давно ходили чутки, що це місце прокляте, і кожен житель мав свою власну історію. Одного разу там провалився підпол, і чоловік, який там був, зламав обидві ноги, впавши в глибоку яму. Його знайшли лише наступного дня, і він, напившись горілки в сільському барі, розповідав усім, хто хотів слухати, що чув, як хтось сміється і шкребеться в стінах, ніби намагається вибратися. Інша історія була про молоду дівчину, яку знайшли на другому поверсі, в зашморгу. Її тіло гойдалося на мотузці. Хтось сказав, що це через нещасне кохання до хлопця із сусіднього села, але ніхто точно не знав, бо ніяких записок, звичайно, не знайшли.
Найстрашніша ж легенда була про місцевого п'яницю дядька Семена, який вирішив заночувати в будинку після чергової пиятики. Його більше ніколи не бачили ні в селі, ні в окрузі, ніби земля його проковтнула. Ці історії, звичайно, крутилися в наших головах, як рій бджіл, але ми намагалися не показувати страху, хихикаючи нервово. «Ну що, йдемо?» – запитала Катя, тримаючи ліхтарик міцно в руці, а голос її злегка тремтів. Ми переглянулися, і я відчув, як серце заколотало сильніше, знаєте, ніби барабан. Усі рушили до будинку, тримаючись ближче один до одного, наші кроки шаруділи по сухій траві. Всередині було темно, як у печері, пахло вологою, гниллю та пилом, який осідав на язиці. На підлозі валялися уламки скла, що хрустіли під ногами, шматки старих шпалер, згорнутих чомусь у рулони, і дрібне каміння, яке котилося від кожного руху. Через мить ми стояли в центрі великої кімнати на першому поверсі, світячи ліхтариками навколо. Промені танцювали по стінах, вихоплюючи тіні, що здавалися нам живими. Катя повернулася до Андрія. «Ти водиш. І не сперечайся, бо ти трус, і тобі треба довести, що це не так». Андрій спробував заперечити, його голос звучав обурено. «Чому відразу я? Давайте жеребкуванням». Але Катя була невблаганна, склавши руки на грудях. «Тому виходь на двір, повертайся спиною і рахуй до п'ятидесяти, а ми сховаємося, ну, десь у цьому лабіринті». Андрій зітхнув важко, але не став сперечатися далі. Йому не хотілося нічого доводити, але втрачати друзів було ще гірше, бо в селі без компанії було б зовсім нудно. Він вийшов з будинку, став спиною до дверей, які скрипнули за ним, і почав голосно рахувати. Один, два, три. Ми ж, не гаючи часу, кинулися нагору по сходах, які стогнали під нашими ногами, ніби були живими. Ховатися на першому поверсі, звичайно, ніхто не хотів. Ну, по-перше, це було нецікаво, бо кімнати були порожніми, а по-друге, усі знали про яму в підлозі, яка вела в темний підвал, повний павутиння і, можливо, щурів. Провалитися туди не хотів ніхто, бо чутки про зламані ноги були зовсім свіжими в пам'яті. Андрій закінчив рахунок. сорок вісім, сорок дев'ять, п'ятдесят. Іду шукати. Він увійшов до будинку, тримаючи ліхтарик, промінь якого тремтів у нього в руці. Темрява здавалася густою, мов смола, а кожен крок відлунював скрипом старих дощок, що здавалося, ніби хтось іще ходить поруч. Андрій вирішив почати з горища, вважаючи, що ми всі сховалися десь на горі, бо на першому поверсі ну, було надто очевидно.
Піднімаючись по старих дерев'яних сходах, які вигиналися під його вагою, він чув, як усе навколо поскрипує. То дошка внизу тріснула, то віконна рама десь на горі заскрипила від вітру. На горищі було ще моторошніше. Купи сміття, старі коробки з пожовклими газетами, запилені ганчірки і навіть зламані меблі, вкриті товстим шаром пилу. Андрій світив ліхтариком, уважно вдивляючись у кожен куток, прислухаючись до найменшого шороху. Його дихання ставало прискореним. Ми ж ховалися на другому поверсі, намагаючись не видати себе. Я сидів за старим диваном, притиснувшись до стіни. Ольга за шматками порваних штор, що колихалися від протягів. Богдан причаївся за дверима однієї з кімнат, а Катя забралася в стару шафу, дверцята якої ледь трималися. Усі намагалися не дихати, щоб не видати себе шелестом чи чханням від пилу. І ось Андрій, здається, щось запідозрив. Він раптово вимкнув ліхтарик і тихо спустився з горища. Його кроки були ледь чутними. Ми чули, як він обережно ступає по підлозі, ніби принюхується до повітря, як мисливець або хижак. Раптом він швидко підійшов до шафи, де ховалася Катя. Ми завмерли. Ця калатали шалено, скрипнули дверцята шафи, і в ту ж мить ми почули жахливий звук. Хрускіт. Ніби ламаються кістки. І низький, нелюдський сміх, що лунав з глибини. У темряві блиснули червоні очі, ніби вогники з пекла. Ми не бачили, що сталося точно, бо пітьма була непроглядною. Але страх паралізував нас, хоча лише на мить. У наступну секунду ми всі, крім Каті, звичайно, кинулися до вікна, розбивши скло ліктем, і вистрибнули на вулицю, біжучи щодуху по траві подрявані, злякані і втомлені. Наступного дня ми повернулися до будинку разом із батьком Каті, паном Іваном. Він був високим, суворим чоловіком із міцними руками, загартованими роботою в полі, і великим ліхтарем, який освітлював усе навколо яскравим світлом. Ми розповіли йому, що сталося, хоча самі толком не розуміли, що бачили, чи то привід, чи то щось гірше. Пан Іван увійшов до будинку, наказавши нам залишатися на дворі. Його кроки гучно відлунювали, ми чули, як він кличе Катю, його голос гучно лунав у порожніх кімнатах, повний тривоги і відчаю, але Каті ніде не було. Ми чекали декілька годин. Сонце пекло спини, але батько повернувся сам із порожніми руками і блідим обличчям. Його очі були червоні від сліз. Він нічого не сказав, лише покачав головою, ніби весь світ обвалився на нього.
Минуло багато років, але в селі й досі розповідають цю історію біля вогнища, коли ніч стає густою-густою. Кажуть, що щоночі, особливо на Івана Купала, коли місяць повний, у старому будинку видно світло ліхтаря. Пан Іван, який усе ще шукає свою доньку, крокуючи кімнатами з надією в серці. А позаду нього, в темряві, кажуть, іде дівчинка, його Катя, з сумними очима. Але батько ніколи не обертається, бо прокляття будинку не дозволяє, і тому ніколи не знайде її. Легенда обросла новими подробицями, хтось додає, що чує сміх уночі, хтось бачить тіні у вікнах, але всі, хто чув її, обходять той будинок десятою дорогою. А я, згадуючи дитинство, завжди відчуваю сум і страх за ті безтурботні дні, що обернулися таким кошмаром. Олена і Тарас Гриценки були звичайною парою з невеличкого містечка на Львівщині. Їхнє життя виглядало ідеально. Затишний будинок, сад із яблунями, маленька кав'ярня, яку вони разом відкрили. Але за фасадом щасливого життя ховалася порожнеча. Вони не могли мати дітей. Спроби еко, консультації з лікарями, навіть відвідини ворожок у сусідніх селах – усе марно. Двері до батьківства, здавалося, були зачинені назавжди. Одного вечора, коли дощ гупав по даху їхньої кав'ярні, старий знайомий Тараса, Роман, розповів про загадковий притулок у Карпатах. «Це незвичайний дитячий будинок», – шепотів він, озираючись, наче боявся, що хтось почує. «Там е, особливі діти, але будьте трошки обережні». Олена і Тарас, втомлені від розчарувань, вирішили ризикнути. Вони записали адресу, віддалене село в горах, куди не ходили автобуси, а будь-який смартфон втрачав сигнал.
Дорога до притулку була довгою і виснажливою, густі ліси, що обступали вузьку стежку, здавалися живими. Гілки наче простягалися до машини, а вороняче каркання звучало як попередження. Нарешті вони побачили будівлю. Це не був звичайний будинок. Старий пансіон, схожий на покинутий монастир, стояв на краю урвища. Його стіни були вкриті мохом, а вікна тьмяні, наче очі сліпця. На дерев'яних воротах висіла вицвіла табличка. Притулок для вибраних дітей. ЗАСН один вісім дев'ять нуль. Усередині їх зустріла жінка, що назвалася сестрою Марією. Її обличчя було блідим, майже восковим, а очі ховалися в глибоких тінях. Вона не підвелася за стол, лише мовчки протягла теку з документами. «Заповніть і подумайте добре», – сказала вона голосом, що нагадував шелест сухого листя. У формі були дивні пункти. Чи готові ви прийняти дитину, яка бачить те, що приховано від живих? Чи згодні ви змиритися з втратою часу чи пам'яті? Чи берете на себе відповідальність за наслідки, якщо дитя прокинеться? Олена вагалася, але Тарас, міцно стиснувши її руку, поставив галочки напроти усіх пунктів. «Ми впораємося», – сказав він, хоча в його голосі чулася невпевненість. Олена підписала документи своїм вишуканим почерком. І потім їх провели до кімнати з одностороннім склом. За ним стояли діти, але назвати їх звичайними було помилкою. Один хлопчик тримав в руках ляльку, яка, здавалося, шепотіла йому щось на вухо. Дівчинка в куточку малювала на стіні символи, які зникали, щойно вона відводила руку. Але увагу Олени привернула інша дівчинка. Висока, з довгим чорним волоссям і очима, що блищали, як у вовка в темряві. Вона стояла нерухомо, але її тінь на стіні рухалася, наче танцювала. «Це Соломія», – сказала сестра Марія, з'явившись поруч так тихо, що Олена навіть здригнулася. «Її попередні батьки повернули її, коли е, почалися проблеми, скажімо так». «Які проблеми?» – запитав Тарас, але сестра Марія лише всміхнулася. «Вона особлива. Ви ж самі бачите». Олена не могла відвести погляд від Соломії. «Вона наша», – прошепотіла вона, і Тарас кивнув, хоча його обличчя трохи зблідло.
Папери підписали швидко. Соломія, наче привид, раптово опинилася поруч із ними. Її холодна рука торкнулася Олениної долоні і та відчула, як по тілу пробіг мандраж. Дівчинка посміхнулася занадто широко, занадто неприродно. «Ти будеш моєю мамою?» – запитала вона голосом, який звучав, наче луна з глибокої криниці. У їхньому будинку, в містечку, Соломія оселилася швидко. Вона була тихою, але її присутність змінювала все. Квіти в саду починали в'янути, хоча Олена поливала їх щодня. Сусідський пес, який раніше гавкав на всіх, тепер скиглив і ховався, щойно бачив дівчинку. А одного вечора, коли Олена готувала вечерю, ніж сам по собі впав зі столу, ледь не зачепивши їй ногу. «Це просто випадковість», – заспокоював Тарас, але його очі видавали страх. Соломія сиділа за столом, малюючи щось у своєму зошиті. Олена зазирнула через її плече і побачила, що дівчинка малює їхній будинок, але з вікнами, з яких текла чорна рідина, чимось схожа на кров. Тієї ночі Олена прокинулась від дивного звуку, наче хтось стукав у стіну. Вона повернулася до Тараса, але його місце в ліжку було порожнім. «Тарасе!» – покликала вона, але відповіді не було. Стукіт ставав гучнішим, ритмічнішим, наче хтось бив кулаком зсередини стіни. Вона увімкнула світло і побачила Соломію, яка стояла біля ліжка. Її руки були вкриті чимось червоним і вологим. «Де Тарас? Де твій батько?» – закричала Олена, відчуваючи, як серце стискається від жаху. Соломія нахилила голову, і її очі спалахнули в темряві. «Він у стінах», – відповіла вона тихо, а потім додала. «Як і ти скоро будеш». Олена закричала, але звук заглух, наче його поглинула кімната. Вона кинулася до дверей, але вони були зачинені. Стіни почали вібрувати, а з-під шпалер проступила темна рідина, що стікала на підлогу. Соломія підійшла ближче, її тінь виросла до стелі, набуваючи химерних обрисів, нелюдських, химерних і страшних.
Наступного ранку будинок Гриценків стояв вже повністю порожнім. Сусіди, які помітили, що кав'ярня не відкрилася, викликали поліцію. У будинку не знайшли ні Олени, ні Тараса, ні Соломії. Тільки на стінах залишилися дивні символи, вирізблені так глибоко, що здавалося, ніби їх вигризли. Поліцейські, які оглядали місце, говорили між собою, що відчували чиюсь присутність, хоча в будинку точно нікого не було, як мінімум живого. Тим часом у Карпатах, у старому притулку, сестра Марія зустрічала нову пару. Вони трималися за руки, сповнені надії, і не звертали уваги на тіні, що ворушилися за їхніми спинами. «У нас є ідеальна дитина для вас», – сказала сестра Марія, і її воскове обличчя розтягнулося у посмішці.